Там, там нема що лежати. А зачем Нурофен? Софія, причина, що ти нурофен пила. Голова болить? Давай, давай, пий, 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 пий. Дай, дай, дай. Так, бери чемодан, я не знаю.
Представник з нею поїхав. Ну.
Аня, ебать, я сейчас, сука, в такому ахуї. Щоб ти понимала, типа, я сьогодні їду на Ібіцу за зборну. Ну, мене фінансують. Я вообще не понимаю, що це за хуйня. Це просто пиздец.
Я їду, я буду плити десять кілометрів.
В Дубаї?
Да. Так там приз три з половиною тисяч євро. Нормально?
Блядь, я думав, в Дубаї десять кілометрів тільки, блядь, в Єгермейстері плавають.
Коротше, я вигра... ну, я виграю, бо там нікого не буде нахуй. І іду.
Іду в клуб хуярить єгермейстер.
Бля, клуби в Дубаї, блядь, що
А, чекайте, знаєте Крі...
Не, там с двадцати одного, я, блядь, вчера это узнал.
Крістіну Панчішку?
Да, да, е, вона...
Так я з нею їду.
А, серйозно?
Да. Ми
Та вона тебе
Охуєть.
з нею ж на Ібіці були.
блядь. Вона з тебе споїть, сука.
Охуєть. Вона, е, ми на зборах були е, в двадцять першому чи в двадцятому році, то вона там, типу, тренерша була.
А де вона?
Вона, типа, теж зараз як тренерша їде.
Мгм.
Ні, вона дуже прикольна чоловіка.
Ні, ну, блядь, ти дивись, щоб не було такої хуйні, що, ну, клуби в Дубаї тебе просто можуть вивезти, і потім, е, щоб ти говно не хавала просто наступний місяць.
Та ні, я понимаю.
Вони люблять таку хуйню. Ці, блядь, араби, ну.
Или можно найти какого-то, блядь, миллиардера, да, и все, твоя жизнь изменится.
Как ти сказала, нахуй, міль- мільярдер, да?
Да.
Мільярдер.
Так что такое?
О, треба залітати сьогодні в клуб з Крістіною.
Кристина.
Я думаю, вона одобрить.
Денис.
Якщо виграєш, типу, поставиш їй хід в клуб парашоті, то вона одобрить.
Вона по пиву.
Подожди, а ты вот, ну, ты три с половиной тысячи э, выиграешь, а ты по, разве не потратишь на дорогу и на питание столько же?
Не, в Дубае лететь там можно за двести евро.
Е, там мені оплачують спонсори.
В Израиле?
Якісь. Я нічого не плачу.
Понятно. Тогда охуенно.
Тогда можно на бухло потом потратить.
Ну, тоді все єгермейстер придбати.
М, Шариш.
Что ты говоришь, Остап?
Що там можна на єгермейстер придбати три п'ятсот.
Ага, так и надо.
Да. Да я думаю, блядь,
Зробити свій басейн з єгермейстера і просто плавати нахуй десятку.
Ага.
блядь, это, это мечта.
Да, не, я сегодня уже шесть часов спал.
Бля, я думал, ты сейчас скажешь, что ты сегодня шесть раз уже дрочил.
А, нет, где-то было уже раз пять.
Долбоёб.
Ну, нормально.
Подожди, у, у вас же три, блядь, три вечера или три дня?
Четыре сейчас дня.
Ой, блядь, три вечера или три дня, что я пизданул. Три утра или три вечера?
Сейчас четыре. four p m.
Понял.
Бля, я думав, тебе в чотири утра і ти з нами базар.
Ну, теж так not bad.
Пиздец, як ти живий, чел.
Та я ж кажу, я за вечір був їбашив на п'ятнадцять років е, літр двісті водяри і двісті п'ятдесят мілілітрів десь, ну, під триста мілілітрів якоїсь наливки нахуй.
Блядь, я, я себе відчуваю як якийсь новачок, нахуй, серед цієї компанії, якщо чесно. Остап просто чемпіон. І, блядь, Соня просто на минулому чемпіонаті показала, як треба роз'єбувати.
Показала мастер-клас.
Показала, що можу.
Да. Показала, що може, да.
Тут цей. Ми єгермейстром. Ти ж, блядь, єгермейстер, сука. Фу, нахуй. Фу, каку, блядь. Їбав я його пити нахуй ще десь колись.
Ні, ну він, він хоч смак має, і він не має настільки, настільки жорсткого оцього, при, оцього при, привкуса спірту, знаєш.
Та є водяра теж. Є водяра. Ну, типа, я... Ні, ні, там новий вийшов.
Є?
Оранжеву?
Ні, то оранж...
А я про я, я пробував, мені не подобається.
Оранжевому вже рік. Оранжевий старий.
Оранжевий ми пробували, Тоню.
Лупу оранжевий єгер, я його пив.
Ну, нам тоді було дуже весело.
А що, новий вийшов є?
Я пам'ятаю той день. Ми тоді ще на квесті були.
Що ти ліпиш? Ти мене оранжевий пив на якусь хуйню.
Ні, це ми з Тонією були ще окремо.
А.
Ми, коротше, випили і пішли на квест.
Я з Німеччини вертався, блядь, і це от пив цей оранжевий єгер, фу, сука. У мене температура.
А ми пішли, коротше, я пам'ятаю, на квест до тої шахованки в темряві. І я десь лягла собі, і я заснула.
На, на квесті?
Дуже. Да.
Єбать.